Холодний розум, в деяких моментах переживаєш разом з ним. Коли вже йде такий великий пік емоційної напруги, тут важливо переключитися. Якщо ми можемо сконтролювати своїми емоціями, значить ми можемо допомогти товаришу. Мене звати Степан, я військовий психолог одного з підрозділів Національної гвардії України в місті Чернівці. Цей напрямок вже розвивається від початку створення Національної гвардії. Зараз він, відповідно, набрав дуже високого темпу в зв'язку з ситуацією повномасштабного вторгнення, оскільки йдуть постійно висока така емоційна напруженість особового складу і постійний психологічний тиск. Не тільки на військових, але й на цивільних. Зараз цей напрямок є дуже актуальний. І в такий період дуже багато роботи, тому що потрібно працювати з людьми, які постійно в стресі, і з людьми, які перебувають в певних ситуаціях стресових. Психологія в Національній гвардії почала розвиватися з питанням таким розуміння, для чого психолог. Все починається від відбору особового складу. Необхідно відібрати особовий склад з певними критеріями психологічних характеристик. Людина повинна мати якусь базу психологічної стійкості, комунікативності, адже військовий колектив без комунікативності ніяк. Також інтелектуальні здібності, дуже акцент такий великий, через те, що військові, ми йдемо до професійної армії, військові повинні бути обізнані, військові повинні вміти і бажати розвиватися. Психологи, вони дійсно є бойовою одиницею, вони є офіцерами, вони повинні також навчати особовий склад. І, відповідно, щоб навчати, необхідно мати якісь навички, лідерські навички, навички в тактичній медицині, навички в, в знанню зброї, з навичкою знанню військової техніки. Тобто вони проходять також оці всі етапи навчання. Також приймають участь і в бойових діях, також при виконанні якихось завдань. Чим відрізняється військовий психолог практичний від цивільного? Через те, що військовий психолог, він знаходиться в тих стресових ситуаціях або похожих до них. Він знає, що таке постріл, він знає, що таке вибух, він знає, що таке поранення, він це все бачив, і він знає, як люди себе почувають в цих обставинах. З двадцять четвертого лютого обставини змінилися, почалось повномасштабне вторгнення. Спочатку була нормальна реакція людей. Це був такий страх. Але страх дуже моментально пройшов.
Люди почали діяти, люди почали задіюватися до певних видів діяльності. Багато хто з військовослужбовців, які були ще призвані з дві тисячі чотирнадцятого року по мобілізації, вони вже мали якісь навички, вони пройшли вже бойові дії, вони вже знали, що їм робити в певних обставинах. І це насамперед дуже сильно відзначилося на тому, що ми зупинили ворога. Зараз ми його відштовхуємо. Мобілізовані – це цивільні люди, які займалися кожен своєю справою. Але всіх об'єднала одна причина – початок повномасштабного вторгнення. Не всіх було розуміння, що таке військова служба, але всіх тянуло патріотизм, захистити нашу державу. Більшість мобілізованих зрозуміли, що військова служба – це є мистецтво, можна так сказати, тому що це теж є робота, яку потрібно знати, вивчити, відпрацювати, попрактикуватися, і тоді в нього все буде получатися. Зараз ми бачимо картину, то, що мобілізовані люди, які займалися, як я казав раніше, іншими різними видами діяльності, починають ставати професійними військовими. Військовослужбовці, які виконують якісь задачі, вони є обмежені в вітальних якихось потребах, тобто природних. Це завжди йде обмеження. Людина не завжди може бути в теплі. Тобто, або наоборот, може бути жарко їй. Е, в деяких моментах при активних бойових діях люди не встигають навіть і поїсти. Люди пристосовуються і вчаться. Перш за все, поради – це навчитися саморегуляції власних емоційних станів. Наша робота націлена на те, щоб навчити людей особистої психологічної безпеки. В наступний етап – це вчуть людей працювати один з одним. Є дуже багато практичних таких тренінгових занять, тімбілдинг, командостворення. Зробити з колективу, які прийшли з різних куточків, займалися різними справами, різними видами діяльності, ми повинні зробити з них один колектив, тобто військовий колектив. Вони повинні працювати як годинник, розуміти один одного, що вони частинка якогось механізму. Вчимо людей довіряти один одному. Без довіри немає успіху. Тобто йде бій, і з людиною всяке може статися. Наша психіка не факт, що може витримати оцю емоційну напруженість, страх, великий страх, загрози життю. Організм автоматично починає спрацьовувати як захисні механізми, так, щоб не загинути. Організм, наш мозок працює настільки, що він не пускає людину далі до небезпеки, щоб вона не загинула. Оця підготовка наша е, в стресових якихось ситуаціях, які ми відпрацьовуємо в ситуаціях, приближених до бойових, з шумовими якимось гранатами, з пострілами, з постійним таким емоційним напруженням, допомагає нам трошки розкачувати нашу психіку і в деякі моменти зорієнтуватися. Тобто будь-яка людина, яка його навчилася, вона буде діяти по цьому чітко протоколу і все буде в порядку. Бойове злагодження необхідно для того, щоб люди навчилися один з одним працювати. Командири підрозділів, вони повинні вести людей за собою, вони повинні показувати приклад. Особовий склад не тільки довіряє, він інстинктивно йде і підсвідомо навіть виконує ті задачі. Він не, в нього менше часу думати, чи це правильно, чи це неправильно. Він знає, що його командир сказав, значить так треба. Тобто він діє дуже швидко і чітко. Саме психологи обов'язково приймають участь в бойовому злагодженні, е, визначають аутсайдерів, лідерів, неформальних лідерів. Тобто командир повинен знати, з ким він буде приймати участь в бойових діях. Тому йому необхідна оцінка з боку спеціалістів, з психологів. Наші сім'ї дуже переживають за нас, в першу чергу. Коли ми виїжджаємо на виконання поставлених задач, наші сім'ї починають ще більше переживати. І починається така надмірна увага. Під час активних бойових дій ця надмірна увага може зашкодити іменно військовослужбовцю. Ми повинні вчити сім'ї, що необхідно дозувати спілкування. Військових також і вчимо, як обмежувати, подавати інформацію сім'ям, щоб вони не переживали, тому що е, вони нічим не допоможуть в тій ситуації, але ми піднімемо тільки їхню емоційну напруження. Після повернення з бойових дій називається декомпресія. Це такий короткотривалий період, тобто ми не, зразу не відправляємо їх до сімей, а відправляємо на декомпресію. Для чого це необхідно? Для того, щоб переключити військових зі стану війни в стан миру, щоб вони не почали продовжувати нести свої негативні якісь переживання або е, оцю напруженість, підвищену спостережливість, підозрілість в сім'ї. Не продовжили воювати вдома, можна так простіше сказати. Добровольці – це люди мотивовані. Вони прийшли самі, і навіть після, коли буде наша перемога, наша свідомість вже не повернеться до того часу, до двадцять третього лютого. Люди вже пройшли багато що, вже побачили, хто є ворог, хто є друг, пережили складні ситуації, працювали в військовому колективі, хоча до цього вони взагалі не могли собі подумати, що вони будуть військовими, що з ними цей шлях весь, що вони пройшли, він залишиться в них. Вони будуть навчати і наступне покоління. Це підтримка один одного. Тому що в нас роботи буде дуже багато. Нам потрібно відбудовувати нашу державу. Хочу вам побажати Міцного здоров'я, психологічної стійкості, терпіння, перемога скоро. Слава Україні!